Осінь. Осінні канікули. Відпочивай безпечно. Окей, НУШ представляє. Нам гулять, звичайно, ніколи. В школі все для нас цікаве. Але скоро вже канікули. Нас нові чекають справи. А для того, щоб канікули були цікавими, корисними і безпечними, ми з вами запам'ятаємо правила поведінки під час осінніх канікул та техніку безпеки під час прогулянки. На початку вивчення обов'язково треба поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, оформити звичайну підписку на освітній канал Окей НУШ та оформити спонсорство. Канікули люблять усі. І ця любов – унікальний випадок одностайності і учнів, і вчителів. Саме слово означає песик. І на цю тему ми з вами вже розмовляли. А зараз на вас чекає перше правило. Виходь на прогулянку лише з дозволу дорослих. Чітко повідомляй батькам, відповідальним дорослим місце свого перебування. Рекомендуємо під рукою мати телефон з гучно увімкненим звуком. Наступне правило. Не чіпай підозрілі незнайомі предмети. Найвідоміша собака-сапер пес Патрон вже розповідав про те, що треба помічати, оминати і повідомляти про підозрілі незнайомі предмети. Вітаю, вітаю! Друге правило запам'ятали.
Наступне правило. У разі повітряної тривоги треба перейти в укриття або в безпечне місце. Якщо ти в будинку або в квартирі, пам'ятай про правило двох стін. Пам'ятай, ти майбутнє України і ти повинен берегти своє життя. Наступне правило. Не розмовляй з незнайомцями. Не розмовляй з незнайомцями, навіть якщо вони просять допомоги. Орієнтуйся на комендантську годину у вашому регіоні. Зазвичай комендантська година триває з 23 години до 5 години ранку. Будь свідомим, нагадуй батькам про комендантську годину. Вивчимо ще одне бонусне правило. У разі вибуху треба лягти на землю, заховатися за великою бетонною спорудою або предметом. Не ховайся за кіоском або за машиною, бо в них можуть влучити. Прикрий голову руками, ногами повернись в бік обстрілу. Нехай бонусне правило нам не знадобиться, але ми повинні його знати. Вітаю вас з початком осінніх канікул! Канікули, канікули, канікули у школі, канікули, канікули, співає все довкола. Все буде добре. Наше діло праведне, святе. Бо хто за що, а ми за незалежність. Отож нам так і важко через те.